Так, ти будеш наш провідник. Так, Катечка, зроби нам, будь ласка, голос. Так, все. Отже, увага, нігті догризли. Мартусечка, Мартуся. Так, Данилко, Данилко, всі сюди. Вікусечка, ручки красиво. Ми такі артисти. Давай разом руки.
Давайте разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, Марія нині з нами, своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, коли любов на світі усюди та й настане. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Візьмемося за ручки. Вікусечка, ручки. Посміхаємося, дивимося. Світяться наші оченятка, точно світяться. Взялися за ручки, посміхнулися. Вікусечка, на маму дивися.
Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі, ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Візьми сестричку за ручку.
Ми довго будемо виступати, тому плескайте нам активно. Так, всі слова знаємо, посміхаємося. Мар'янко, Мар'янко, ми тебе вітаємо. Мар'янко,
Мар'янко, ми тебе вітаємо, хай радісно для тебе лине час.
хай
Ми любимо тебе і добре знаємо, лишайся, лишайся серед нас.
ми Данилко,
Данилко, ми тебе вітаємо, хай радісно для тебе лине час. Ми любимо тебе і добре знаємо, лишайся, лишайся серед нас.
ми Іринко,
Іринко, ми тебе вітаємо, хай радісно для тебе лине час. Ми любимо тебе і добре знаємо, лишайся, лишайся серед нас.
ми любимо, ми
Ми любимо тебе і добре знаємо, лишайся, лишайся серед нас.
чудово.